Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний зчитувач кодів несправностей автомобіля. Це універсальний O B D два сканер, який дає змогу швидко та легко проводити діагностику автомобілів різних марок та моделей. Цей сканер зчитує коди помилок і надає детальну інформацію про проблеми, які можуть виникнути в системах автомобіля. Він легко під'єднується до O B D два порту і може використовуватися як для діагностики двигуна, так і для діагностики інших систем авто. Він має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дає змогу швидко та легко проводити діагностику. За допомогою цього зчитувача ви можете своєчасно визначити проблеми з автомобілем і вжити необхідних заходів для їх усунення. Пропонуємо до вашої уваги протиударний чохол для AirPods. Це аксесуар, який захистить ваші навушники від пошкоджень при падінні та ударі. Чохол легко одягається та знімається, не залишаючи слідів на навушниках. Має прорізи для зарядного порту та кнопки на кейсі, що забезпечують зручний доступ до всіх функцій вашого пристрою. Він має захист від пилу і бруду та оснащений додатковим захистом від випадкового відкриття. Ви можете обрати з кількох яскравих кольорів, щоб підкреслити свою індивідуальність. Даний протиударний чохол для AirPods – це чудовий вибір для тих, хто хоче забезпечити надійний захист своїм навушникам та водночас підкреслити свій стиль. Пропонуємо до вашої уваги пульт для Smart T V з голосовим управлінням. Це зручний та функціональний аксесуар для керування вашим телевізором за допомогою голосових команд. Він має універсальну сумісність, яка дає змогу використовувати його з більшістю моделей Smart T V. Дизайн пульту виконаний в компактному та ергономічному стилі, що забезпечує комфортне та зручне використання. Даний пульт для Smart T V з голосовим керуванням – це чудовий вибір для тих, хто хоче зручно керувати своїм телевізором. Він має високу функціональність, універсальну сумісність та ергономічний дизайн, що робить його прекрасним доповненням до вашого Smart T V. Пропонуємо до вашої уваги електричну щітку для очищення комп'ютера. Це інноваційний аксесуар, який допоможе вам легко та швидко очистити ваш комп'ютер від пилу та бруду. Щітка легка у використанні та має ергономічний дизайн, який забезпечує зручність у роботі. Вона має вбудований акумулятор, який забезпечує тривалий час роботи без необхідності заміни батарейок. Електрична щітка для очищення комп'ютера підходить для різних типів комп'ютерів, але також може використовуватися для очищення інших електронних пристроїв.
Вона є безпечним та ефективним способом для очищення вашої техніки та гаджетів. Дана електрична щітка – це чудовий вибір для тих, хто хоче легко та ефективно очистити свій комп'ютер від пилу та бруду. Пропонуємо до вашої уваги кулер для комп'ютера. Він оснащений двома вентиляторами діаметром сто двадцять міліметрів, які забезпечують потужний потік повітря та високу ефективність охолодження. Також оснащений яскравим стильним підсвічуванням, що надає додаткову привабливість зовнішньому вигляду комп'ютера. Кулер має сучасний дизайн та зручний монтажний механізм, який дає змогу легко встановити його на будь-яку системну плату. Він працює безшумно і не створює жодного дискомфорту під час використання комп'ютера. Цей кулер ідеально підходить для геймерів та любителів комп'ютерних ігор, які використовують потужні комп'ютери та потребують високої продуктивності та надійності, а також для тих, хто бажає підкреслити свій стиль. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний діагностичний сканер. Це інструмент, призначений для діагностики та моніторингу різних систем автомобіля. За допомогою цього сканера ви зможете швидко та легко визначити проблеми в системах автомобіля. Він має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та підтримує безліч функцій, включно з читанням та очищенням кодів помилок. Він сумісний з більшістю моделей автомобілів. Даний автомобільний діагностичний сканер є надійним та зручним інструментом для діагностики та обслуговування автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги лампи для Kia Sportage. Це високоякісні світлодіодні лампи, розроблені спеціально для цього автомобіля. Вони мають яскраве біле світло. Ці світлодіодні лампи відрізняються простотою встановлення, яка не потребує жодних додаткових інструментів чи знань. Вони просто підходять до роз'ємів авто і замінюють стандартні лампи. Даний набір – відмінний вибір для тих, хто хоче підвищити яскравість та ефективність освітлення свого автомобіля Kia Sportage. Вони являють собою надійне та економічне рішення для заміни стандартних ламп в автомобілі.
Пропонуємо до вашої уваги набір для пікніка. Це комплект, який містить усе необхідне для комфортного відпочинку на природі. Усі предмети виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі та міцного пластику, що робить їх довговічними та легкими у догляді. Він ідеально підходить для пікніків, походів, кемпінгів та інших активностей на відкритому повітрі. Його компактний розмір та зручна сумка для зберігання дають змогу легко його транспортувати. Набір для пікніка – це чудовий вибір для любителів активного відпочинку на природі, який допоможе комфортно проводити час на свіжому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги лампи в салон автомобіля. Це набір світлодіодних ламп, які призначені для поліпшення освітлення в салоні авто. Вони вирізняються яскравим та м'яким світлом, створюючи комфортну атмосферу та роблячи салон більш затишним. Набір складається з декількох ламп, які можна легко встановити в стандартні роз'єми в авто. Він ідеально підходить для автомобіля, який не має достатнього освітлення в салоні, а також для тих, хто хоче створити затишну та комфортну атмосферу. Він легкий у використанні та економічний в експлуатації.